Вітаю всіх маленьких фанів справжніх топових боксерів, котрі без зайвих слів і тим паче понтів просто беруть та проводять топові поєдинки, не боячись при цьому програти. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! восьмого липня у США має відбутися просто неймовірне протистояння двох непереможних проспектів велтервейта, якому, на мою думку, не приділяють заслуженої уваги, адже в разі перемоги один із цих хлопців стане обов'язковим претендентом на чемпіонський пояс дабл ю бі ей Super і, скоріш за все, буде наступним суперником для чемпіона по трьом версіям американця Ерола Спенса. Заходячи трішки наперед, я скажу, що фаворитами проти нього вони точно не будуть, але це реально топова позиція, рівень якої буде не гірше за його минулих опонентів, а саме екс-чемпіона Угаса та Гарсії. Я не знаю, що трапилося з Оскаром Де Ла Хойєю цього місяця, адже він нарешті вирішив викласти всі свої карти на стіл, включно з джокерами, та розпочав грати по-серйозному, оскільки мало того, що дозволив Райану Гарсії вийти проти Джервонти Девіса, так ще й організував другому своєму бійцю у активі по шкалі перспективності, молодому нокаутеру Верджилу Ортісу, поєдинок проти не аби кого, а проти непереможного литовця Станіоніса, якого, на мою думку, вони трішки недооцінюють. Верджилу Ортізу на даний момент двадцять п'ять років, і я навряд чи відкрию комусь Америку, якщо скажу, що це найбільш перспективний хлопак, принаймні шістдесят шість кілограмів на рівні з Джероном Еннісом, котрий абсолютно заслужено зайняв цю позицію, відправивши у нокаут кожного свого суперника. Ортіз має дев'ятнадцять перемог, є першим номером рейтингу дабл ю бі ей завдяки його виступам проти екс-чемпіона світу Моріса Хукера та екс-претендента на пояс Теренса Крофорда литовця Каваляускаса. Та є, напевно, найбільш яскравим боксером з мексиканським стилем у шістдесят шість кілограмів, який у кожному своєму поєдинку ставить собі за ціль зробити свого суперника. І як ми бачимо, у нього це досить успішно виходить. Боксує на дальній дистанції у рваному темпі з високо піднятим блоком, де завдяки неймовірно швидким рукам ловить своїх опонентів на шикарний правий прямий. Після чого, якщо супернику цього не вистачило, вмить іде на зближення для добивання. Взагалі Ортіз – це боксер взривного характеру, так ще реваншист, котрий може вмить завестися як і через вдало нанесений удар, так і через пропущений. Виходячи з чого, суперники навіть в разі успіху не можуть перехватити ініціативу та витримати його зустрічний натиск. Має досить великий арсенал, який складається з непоганого джеба, шикарного правого прямого та будь-яких хуків, котрі в поєднанні з його швидкими та потужними руками роблять з нього небезпечного боксера на будь-якій дистанції. Зазвичай боксує першим номером, має гарну витривалість, з якою в нього ще жодного разу не було проблем, та в цілому показує феноменальний напад, особливо на фоні захисту, з яким, як і в більшості боксерів схожого стилю, в нього є ціла купа проблем. Якщо коротко, то окрім високо піднятого дірявого блоку, Ортіз взагалі ніяк не намагається себе захистити, що особливо стає помітно під час розмінів, в яких він ну дуже сильно покладається на свою непогану щелепу, котра, по правді кажучи, ще жодного разу його не підвела. В опоненти для Ортіза був вибраний власник поясу дабл ю бі ей, але без приставки «Супер». Надзвичайно досвідчений боксер, котрий виступав на Олімпійських іграх, непереможний монстр з Литви Еймантас Станіоніс. Взагалі, кар'єра Станіоніса зробила різкий стрибок лише у його останньому поєдинку, коли, будучи ледве не аутсайдером, він без проблем у мега яскравому бою переміг одного з найбільш перспективних боксерів на болоті Раджаба Бутаєва і забрав його пояс дабл ю бі ей. Тут я хочу дати окремий респект Еймантасу, адже він, як і весь народ Литви, просто не зміг не підтримати Україну. А тому саме в бою проти сосіянина набив собі прапор України на шортах з надписом «Броліс», що з литовського переводиться як «брат». Еймантас є одним з моїх улюблених боксерів, оскільки показує надзвичайно продуманий агресивний стиль, ідеально балансуючи між захистом та нападом, що, будемо відвертими, зараз можна досить рідко зустріти навіть у чемпіонів. Має не найкращу антропометрію, зріст лише сто сімдесят три сантиметри, який він зміг ідеально об'єднати зі своїм стилем, створивши чудовий захист, який я називаю панцир. Адже завдяки своїй неймовірній фізичній формі, а саме потужним рукам та широким плечам, Станіоніс, піднявши блок та опустивши голову, так би мовити, згрупувавшись, перетворюється ніби на такий панцир, де кожна частина його тіла чимось прикрита, через що донести влучно по ньому удар повз такий блок стає ну дуже складно, в той час як сам він з нього нападає без жодних проблем. Взагалі такий захист надзвичайно круто себе показує у виконанні всіх маленьких збитих боксерів. І мексиканець Ісак Круз тому чудовий приклад, адже в бою проти мега-нокаутера Девіса Ісак навіть жодного разу не був у стані грогі. Боксує виключно першим номером, що обумовлено його низьким для такої вагової зростом, де у середньому темпі неспішно, але систематично пресингує свого суперника, закидуючи того неприємними гарматами. Після чого в разі ідеального удару взривається та пробує закріпити свій успіх. Станіоніс, як я вже казав, показує досить незвичний, особливо для Європи бокс, взявши за основу кубинські погляди, адже притримується правила ідеального боксу, де не намагається забити суперника всім, чим попало, хоча він це може, а пробує донести той самий один максимально влучний удар, не пропустивши при цьому жодного у відповідь. Завдяки такому чудовому захисту йому дійсно вдається, якщо і не уникнути всієї шкоди, то зменшити її до мінімуму, адже більшість ударів попадають або по блоку, або мимохідь. Також має досить великий арсенал, який складається зі всіх ударів, окрім правого прямого. Але окремо я хотів би виділити його джеб, який для боксера з такою антропометрією та таким стилем є на дуже високому рівні. Та хуки, котрі він пробиває трішки незвично, закидуючи їх по великій дузі опоненту за блок. Має посередні ноги, гарну витривалість та міцну щелепу, яка в поєднанні з його захистом робить з нього і взагалі непробивного хлопця. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Шикарним обіцяє бути поєдинок, адже в ринзі зустрінуться хлопці, котрі полюбляють працювати першим номером. Обоє є непереможними та, що найголовніше, зовсім не проти зарубитися один з одним. І незважаючи на те, що Верджил Ортіз є однозначним фаворитом завдяки кращій опозиції та більш впевненим перемогам, передивляючись їхні поєдинки, я не розумію, як відносно прямолінійний американець має розбивати такий захист литовця, так ще й перебивати його в рубках. Можливо, я псих, але як на мене, то Де Ла Хойя взагалі не дивився поєдинки Станіоніса, оскільки стиль Ортіза ледве не ідеально підходить під стиль литовця, і навіть якщо Ортіз як боксер більш талановитий, що є фактом, саме проти Еймантуса цього може бути замало. Станіоніс не є непереможним боксером і будь-який технар з гарними ногами має з легкістю вигравати у нього, але Ортіз не є таким. Силовий бокс проти литовця ну дуже погано працює, адже він реально майстер розмінів. І його минулий поєдинок проти Бутаєва тому чудовий приклад. Чи вірю я в те, що Ортіз заради цього поєдинка трішки змінить свій стиль та почне працювати другим номером на дальній дистанції, уникаючи сутичок? Малоймовірно, хоча це було би досить логічно. Але, скоріш за все, команда Ортіза настільки сильно впевнена у своєму підопічному, що бачить його переможцем у рубках завдяки серійності та більш потужної гармати. У моїй голові поєдинок буде максимально схожий до протистояння з Бутаєвим, де хлопці розпочнуть бій з легкої перестрілки джебами на дальній, яка з кожною хвилиною буде переходити у більш агресивний бокс вже на середній та ближній дистанції. Ортіз буде викидувати просто неймовірну кількість ударів і, можливо, саме завдяки цьому він і буде виглядати фаворитом у раундах. Проте за якістю через неймовірну різницю у захисті більш ефективним буде саме литовець. Обоє хлопці будуть пропускати, але якщо удари Ортіза будуть мимохідь, то Станіонісу вдасться влучно донести ледве не кожен другий свій удар. Я думаю, Ортіз не зможе зробити Еймантуса, як і навпаки, і бій пройде всю дистанцію, де вибрати переможця буде надзвичайно складно. Скоріш за все, буде роздільне рішення суддів, і я зовсім не здивуюсь, якщо перевагу віддадуть саме більшій кількості викинутих ударів. Проте шанси на перемогу Станіоніса все рівно значно вищі, ніж йому дають. І як на мене, то це п'ятдесят на п'ятдесят.
Як вердикт, мега цікавий поєдинок з неймовірною кількістю викинутих ударів від обох боксерів, в якому близьку перемогу за рахунок кращих розмінів, я думаю, здобуде саме литовець. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і якщо бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. Факт дня. Декілька років тому Ерл Спенс по своїй вині попав у страшенне Д Т П, в якому його автомобіль був повністю розтрощений. Спенс перевищив дозволену швидкість і був під дією наркотиків, через що не впорався з керуванням на повороті і його автомобіль почало перекидувати. Пізніше виясниться, що Ерл вижив лише за рахунок того, що забув пристебнути пасок безпеки, через що одразу вилетів з крісла водія, відбувшись лише вибитими зубами, порізами та забоями. З моменту аварії за три з половиною роки Ерл Спенс провів лише два поєдинки, що не може не ставити під сумніви його силу та бокс на даний момент.